Керівництвом обласної державної адміністрації ведеться невпинна робота з реалізації проектів, які наближають Прикарпаття до стандартів Євросоюзу. Вчора голова облдержадміністрації Василь Чуднов зустрівся з представником швейцарського проекту DESPRO В'ячеславом Козаком. Мова йшла про впровадження системи централізованого водопостачання у сільській місцевості відповідно до міжнародних стандартів.
Уже скоро у трьох районах Івано-Франківської області розпочнеться робота над проектом з централізованого водопостачання у селах.
Зараз буде відібрано три райони. Громади цих районів є досить активними. Зокрема, ми бачимо і за підсумками тих конкурсів, які проводяться не лише в рамках проекту ПРООН, але й в рамках тих проєктів, які оголошують районні ради, обласна рада, що стосується розвитку територій. От. І тому дуже важливо, щоб, ну, скажімо так, зразу піти в справу, в проєкт, не розтягувати, тому що дуже важливо, ці напрацювання є не лише важливими для самої області, вони важливими і загалом для України, і для змісту третьої фази проєкту.
За словами В'ячеслава Козака, у селах, котрі беруть участь у проєкті, будуватиметься повністю нова система водопостачання.
Ми підтримувати будемо проєкти, де будується знова вся система водопостачання в сільській території, де люди відчувають абсолютно, немає доступу до водопостачання звичайної, коли вона була в колодязях або вона взагалі зіпсувалася, її не можна використовувати, споживати для повсякденного життя. Ми саме підтримуємо проєкти, які спрямовані на створення системи водопостачання.
Як зауважив голова облдержадміністрації, цей проект для нашої області є дуже корисним.
От такі проекти, які ми, я сподіваюся, з вами все ж таки будемо робити, вони надзвичайно нам корисні, бо це якби одна з складових нашої екологічної безпеки.
Найближчим часом буде підписаний меморандум про співпрацю. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.